Вчора близько 10-ї години вечора на перехресті вулиць Університетська та Небесної Сотні сталася серйозна ДТП. На автошляху зіткнулися дві автівки – Ауді та Шкода. В машинах перебували і пасажири. В результаті зіткнення обидва легкових автомобілі було сильно пошкоджено. Унаслідок ДТП до лікарні з тілесними ушкодженнями госпіталізовано обох водіїв та їхніх пасажирів з незначними травмами.
Попередньо встановлено, що дорожньо-транспортна пригода за участі двох транспортних засобів – це авто «Шкода» та авто «Ауді». З місця пригоди каретою швидкої допомоги до лікарні було госпіталізовано двох водіїв транспортних засобів, а також двох пасажирів, які перебували, один перебував в автомобілі «Шкода», інший перебував в автомобілі «Ауді». Попередньо встановлено винуватця даного ДТП. На місці події працювали слідчі, наразі встановлюються інші обставини.
Поліція вкотре звертається до громадян. Слідкуйте за швидкісним режимом та подбайте про власну безпеку на дорозі. Зараз, коли багато світлофорів вимкнені, дотримання правил дорожнього руху є надзвичайно важливим.
В даному випадку, в тому числі й причиною ДТП міг стати саме порушення правил швидкісного режиму. Хотілося б нагадати всім водіям міста Кременчука в вечірній та нічний час, коли в місті не працюють світлофори, подбайте про швидкісний режим та про безпеку переїзду саме перехрестя.
Поліція встановлює всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрито кримінальне провадження. Якщо ви стали свідком ДТП, маєте фото чи відео з моменту аварії, зверніться до Кременчуцького управління патрульної поліції. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.